МАГАТЕ фінансувало ядерні дослідження в окупованому Криму. Такого висновку дійшли розслідувачі Радіо Свобода. Якщо це виявиться правдою, то скандал буде ого-го. Та що там, вже ця заява викликала резонанс. Невже МАГАТЕ виявиться другим Червоним Хрестом, організацією, яка де-факто допомагає російським терористам? Пішли розбиратися. Почнімо з того, що Міжнародне агентство атомної енергії неодноразово публічно декларувало прихильність територіальній цілісності України. Попри це, МАГАТЕ вже не раз критикувало з боку української влади за зайву толерантність до російських спроб використовувати ядерні об'єкти на окупованих українських територіях у військових цілях. Про це неодноразово говорив Михайло Подоляк. Після того, як Україна постійно говорить про ризики на Запорізькій АЕС, світ уже трохи інакше реагує. Окрім однієї людини – Рафаеля Гроссі. З досі дивною послідовністю я з іронією говорю, Гроссі каже, що немає жодних ризиків, ми не бачимо ризиків, заявив у липні двадцять третього року радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк, назвавши дії МАГАТЕ у зв'язку з ситуацією на ЗАЕС клоунадою. У розпорядженні Радіо Свобода опинилися кілька внутрішніх документів МАГАТЕ, пов'язаних із двома науковими проектами, які отримали підтримку агентства. Якщо коротко, в одному із них Севастополь позначений як російська територія. Проект має назву «Дослідження тимчасових тенденцій забруднення у прибережних російських районах Чорного моря за допомогою ядерних та інших аналітичних методів». Цей проект був запущений восени дві тисячі шістнадцятого року і став частиною ширшої місії МАГАТЕ, в рамках якої аналогічні дослідження проводили в кількох країнах світу. Крім Росії, це Австралія, Італія, В'єтнам, Кувейт та інші. В угоді про проект, підписаній главою однієї з адміністративних секцій МАГАТЕ, коротко описана програма проекту – дослідження тимчасових тенденцій неорганічних та органічних забруднень в окремих російських прибережних районах Чорного моря, морські станції на півострові Тамань в Анапі, Новоросійську, Туапсе, Сочі та Севастополі. Колишня членкиня колегії Державної інспекції ядерного регулювання України Ольга Кошарна наголошує, це порушення, тому що МАГАТЕ офіційно вважає, що Севастополь – це українська територія, як і Донецька область, Луганська область, Запорізька область та всі окуповані території України. Але є ще один документ. Адресована МАГАТЕ грантова заявка, підготовлена Об'єднаним інститутом ядерних досліджень, підготовлена за кілька місяців до підписання угоди у шістнадцятому році. У ній також неодноразово згадуються плани взяття проб у Севастополі. У списку досліджень згадано спільну роботу ОІЯД з Інститутом біології Південних морів імені Ковалевського РАН. Його створено на основі Севастопольської біологічної станції. Цей інститут до російської анексії Криму належав до структури Національної академії наук України. Його сторінка досі доступна на сайті Української академії. Чи досліджувалися в рамках підтриманого МАГАТЕ проекту проби з Криму, встановити не вдалося. У відкритих публікаціях вони не згадувалися.
Проект номер три стосувався вивчення міграції птахів та поширення пташиного грипу за допомогою ізотопного аналізу. Навесні вісімнадцятого року МАГАТЕ та Федеральний центр охорони здоров'я тварин уклали контракт. Згідно із ним, Федеральний центр мав отримати від МАГАТЕ шістдесят тисяч євро. У звіті російська сторона вказала, що частину зразків пташиного пір'я було зібрано в Криму. Чи було це узгоджено на початку з МАГАТЕ, наразі невідомо. Зашквар номер чотири. Кілька днів тому у Москві відкрився регіональний тренінговий курс з фізики брахіотерапії. Курс проходить в рамках однієї з програм технічної кооперації МАГАТЕ та фінансово підтримується агентством. Загальна вартість програми майже два мільйони доларів. Серед учасників є росіяни, ба більше, там є представники окупованих територій. Дипломатичне джерело з Відня повідомило журналістам, що всіх учасників було відібрано секретаріатом МАГАТЕ. Двоє з них, які представляють Російську Федерацію, насправді працюють в окупованому Росією Донецьку в Республіканському онкологічному центрі імені Бондаря. Як вам таке? Ольга Кошарна розповідає, у МАГАТЕ ухвалили негласне рішення згорнути всі тренінги на території Росії, які оплачуються з бюджету МАГАТЕ. Тому це вдвічі дивно. Але давайте не забувати, що самі росіяни є у складі організації, тому від неї завжди буде трохи тхнути. Кількість росіян у складі секретаріату агентства не скоротилася. Росія продовжує входити до ради керівників організації. У відповідь на запит журналістів у МАГАТЕ заявили, що агентство продовжує розглядати Крим як частину України. Представник агентства додав, що підтримані МАГАТЕ наукові проекти за участю ОІЯД та Федерального центру охорони здоров'я тварин мали виключно технічний характер і не виражають зміну позицій агентства щодо статусу Криму. А от московський тренінг за участі співробітників медичних закладів із Донецька у МАГАТЕ ніяк не прокоментували. Яке ваше ставлення до МАГАТЕ? Чи вважаєте ви, що їх обережність вмотивована для безперешкодної роботи на Запорізькій АЕС, наприклад? Чи може навпаки вони занадто м'які з росіянами, або що гірше потрапили під вплив московитів? Поділіться своїми думками в коментарях під цим відео та обов'язково підпишіться на Телеграф.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.